Друзі, всім привіт і слава Україні! Давненько я не випускав нових відео для вас рівно стільки, скільки триває повномасштабна війна в Україні. І хто завітав на мій канал, бачить це відео, прошу поставити лайк, будь-який коментар і взагалі підписатися. Далі будуть хороші чудові відео. Раніше я ловив на фідер, а зараз я діючий військовий, тому мобільніше тягати з собою лише рюкзак та спінінг. І ось видався чудовий вихідний, можу поділитися деяким досвідом. Спробую записати для вас відео. Якщо я виложив це відео, то значить рибалка в принципі непогана. Для ловлі маю от такий от чудовий комплект. Катушка Shimano Twin Power 2000,5 S. Шнур, не пам'ятаю, по-моєму, Sunline siglon, там чотирьохжильний 0,4 PE. Спінінг, travel версія Glamour Rockfish від компанії Breaden. Тревалізм Kabin 704. Вот. З приманок буду застосовувати грузила до 8 грамів і силікон від Keitech. Всякий такий різний. Будемо ловити окуня, може буде в долові в нас щучка. Хоча тут є і судак, подивимося. Зацеп, да?
Тут зацеп, да. Тут котик был и раньше. Я пробую отцепить зацеп.
Да, даже на лодке зацепы. Блин, погодка класс вообще.
О, отцепил.
Хорош. <laughs> Поздравляю.
Какая-то коряга. Ну да,
Приманка дорога.
не дуже, ну, груз вольфрамовый.
А, ну да.
Тут его лучше не ставить.
На силикон ловите, да?
На силикон, да.
А щось в улові є?
Не, ничего пока.
Давно?
Не, не так. Тут часов
Ну не з самого утра, бо утром мороз був, да?
Да, от зараз надо, воно може утром не брати, а чуть днем.
Ну щука виходить, да, около 12 плюс-мінус так.
А?
Щука в обід бере.
Да, і от така погода, холодно, то вона днем може не брати, а утром може ні.
Угу.
Я теж нічого, да?
Я токо-токо, ось перше місце. Тільки що при вас перший заброс робив. Ну що, на сексі імпакт не хоче. Думав, може окушка. Я так поняв, треба щуку ловити. Бо трьохдюймовий. Не знаю, як називається. Коротше, Keitech 3 дюйма. Swing Impact, наверное. Вот, такий от білий, біло-сірий силікон. Що, треба шукати щуку зубату. Поставив, до речі, флюр 0,5. 0,5, блін. Я ним, коротше, изначально ловлю. То, що були деякі випадки на 0,4 флюр. До речі, в нашому місцевому флагмані я більше 0,5 не знайшов, а так би взяв. Ну, не знаю, він грубий, його дуже важко вирівнювати. Просто буквально треба палити його. Ну, от так. Коротше, дергаємо, смикаємо, джигуємо. Покльовка була, але вона не реалізована. Це, до речі, перспективне місце. У мене тут обично або зрізає, або шнурки з окунями. Трошечки вправо перемістився, змінив грузик попугайський, <laughs> коротше, з жовтого кольору. Замінив на звичайний, свинцевий. Нічого, подивимося. Тож міста треба міняти частенько. Хто знає, де вона ця риба. Даже там, де не очікуєш, риба буває, приходить, клює. Опа, есть, есть. Что-то есть. Шнурочек, наверное. Блядь, я хочу окуня здорового. Ой-ой-ой-ой-ой, кабан! Оце окушара! Оце окунь! Ё-моё, дивіться, дивіться, клас. Ху-ху-ху. Кажу, хочу окуня, блін, на тобі. Боже. Це лучше, ніж шнурок, ви що? Зараз я покажу. Ого! Ха-ха! Та ти що, просто. Це мій трофей, я його обов'язково зважу і тут на екрані покажу, скільки він. Ти що, ти що, бомба. Клас.
Да, взяв він на такого, вроді би Swing Impact. Класно, що це не щупарик маленький. Хорошо так поводив. Нічого, якщо окунь тут є, то ми поки що залишимося. А покльовка така, ну не знаю, не окуняча, просто в шахту. Коротше, знову якась рибина. Я тільки закинув, навіть проводку не зробив. Йо-моє. А, схватила на падіння. Йо-моє. Ого, а це щучка. Хороша щучка. Ну така, кіло може. Так не хочу, щоб сходила. Ой-ой-ой, та хороша. Чого? Свіча буде чи ні? Буде свіча? Ой. Або до кіло. <laughs> Вообще, короче, тільки закинув, даже проводку не зробив, вже сидить. Блін. Клас. Воно так даве, короче.
Помогти чи ти сам?
Що це?
Щучка.
Щучка, диви. Опа. Таке. Таке мале. Перша така чук. Динь, як судак просто.
Да, судак він тут бере.
І подсечка. Ого, та тут в шахту. В шахту взяла. Просто. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ух-ух-ух-ух, що з нею робить? Ух. Ух ти йо. Ух. Та ти що? Так. Так, так, так. Хо-хо-хо. Така от, бля. Ха-ха. Хорош.
Це все за що?
Півторуха, да? <laughs> Півторуха.
Десь так, да. Вона наїжена зараз буде.
Да, да, да. Блін, яка краса.
Ой, бо ти зараз кіло десь не підкидав заносили.
Та ти що?
Ну, не знаю, ну кіло, від кіла до полтора така. Ну вона важка.
Вона наїжджена просто вже.
Ну, якби худа була, то я би так не сказав. Да, поки GoPro була розряджена, ще один в улові, трошки менший. Трошки менший щупак. Да, це я клюнув, коли GoPro розряджена. Да, це більше. Так, може там не спутається. Ух, рибини, бля. Ти шо, ти шо? Я думаю, лайк. Обов'язково. Да, Swing Impact. Да, надо, короче, вивчити ці названня, бо будуть питати, а я не знаю. Чуєш, на цій стороні є така щука, блін. Ну, я ось, тут де стояв, тільки трохи далі, туди кидав. На 4 кілограма ту щуку поров. Там, короче, дивись. Ну, метрів 20 десь. Тут яма під нами. Після 20 там якийсь стол, типа, похоже на стол. А опять, потім опять впадина. Друзі, в принципі, рибалку можна вважати завершеною. Комплект одловив класно. Я обірвався все-таки на тих щучих містах, де я, можна сказати, майже 3 щуки підряд вжарив. В'язатися заново не буду, так що доцільно буде просто завершити рибалку, бо через годину десь приблизно прогноз погоди обіцяє мінус. <laughs> Тобто шнур буде замерзати, буде важко проходити через такі тонюсінькі маленькі кільця. От, так що, надіюсь, ви не гортали, побачили рибалку до кінця. Коротеньке таке відео, далі буде більше. Хотілося б взаємодії зі своїми підписниками. Хотілося б подякувати, що за цей час все-таки ніхто не відписався, нас 1300. Контента буде більше. Да, і хотілося б трохи взаємодії. Мені для зйомки рибалки потрібен штатив, там, тринога якась. І я залишу номер банківської картки. Будь ласка, хто хоче, можете допомогти для розвитку каналу. Це лише для взаємодії, а не просто бабла збить. В наступному відео я назову всіх своїх донаторів. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, якщо ви не підписані, лайк обов'язково і любий-любий коментар. Ще скажу, сьогодні все-таки обловив свій спінінг і катушку. Тепер вони у взаємодії. Тільки щойно прийшла катушка, не треба думати, що я там якийсь мажор, я досить довго на неї збирав.
З зарплати откладував, так сказати. Блін, просто комплект бомба. Залишу посилання на дані снасті в магазині японських снастей, де найкращі ціни для рибака. Якщо будете звертатися за покупкою чогось, будь ласка, кажіть, що від мене вам, можливо, зроблять скидку. А так, всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.